Гуртом і батька легко бити, як то кажуть. І виявляється, от саме це і спрацювало з Єрмаком. Ви думаєте, що Зеленський рішуче прийняв рішення про відставку Єрмака? Виявляється, ні. Виявляється, все було зовсім, зовсім, зовсім інакше. З вами я, Олександр Бригинець, мій канал Бригинець не телемарафон. Підписуйтесь, поширюйте і будемо обговорювати. Так от, виявляється, що коли тільки почався Міндічгейт, Єрмак намагався Малюка прибрати. Прибрати Малюка за те, що той не зміг побороти слідчих НАБУ. Ну це нормально, що ж таке, СБУ не змогло здолати НАБУ, куди це годиться? Ні, Малюк старався. Давайте не казати, що Малюк не старався. Ви знаєте, що досі сидять слідчі НАБУ в буцегарні СБУ, і вони вдають, що це було справедливо. Ми всі розуміємо природу, ми розуміємо, що Єрмак наїхав, Малюка заставив, Малюк зробив, але Малюк не може визнати, що вони повелися на вимогу Єрмака. І тепер вони вдають, що вони все справедливо зробили, тому що вони СБУ і так далі. Ми ж все розуміємо. Але вони думають, що ми нічого не розуміємо. Друга частина, там були ще Стефанчук, там були ще Федоров і інші, вони всі скаржилися. Ну, я так розумію, Буданов, що з цього разу не згадали про Буданова. Як про Буданова не згадати? Буданова, е- Железняк же розказував, що це Буданов і Федоров головні вороги цього. Навіть Татаров, кажуть, виступив е- проти Єрмака. Всі виступили проти Єрмака. Чому? Тому що Єрмак всіх хотів з'їсти по черзі. Ну, це абсолютно зрозуміло. Йому треба було залишити е, тіло Зеленського в недосяжності, недосяжності для інших, а інші вичікували момента, коли можна вдарити. І от тут сталося те, що сталося. От те, що я вам казав, гуртом і батька легше бити. Батько Єрмак, отець крестної мафії, і його діти Зеленський, цей Малюк, Федоров, Стефанішин, ні, Стефанчук, там ще хтось, Татаров, всі ці діти, нещасні, бідні, голосракі діти, об'єднали, Буданов же ж, об'єднались всі разом і всі вирішили, що треба Єрмака відставити. Єрмак такого не очікував. До речі, як і ви. Ви ж теж не очікували. От ви і виявилися, ви виявилися однодумцями Єрмака. Ви казали, що ніякої відставки не буде. І Єрмак думав, що відставки не буде. От так і вспливають інформація про те, що деякі парахаботи і опозиціонери, вони однодумці з Єрмаком. Ну так сталося. Я вам казав, що знімуть. Казав.
І Єрмак мене не почув, і ви не завжди всі повірили, правда? Але зняли, тому що не можна було зробити інакше. Або викидають баласт з повітряної кулі чи з човна, або вона тоне, або падає на землю. Але що буває насправді? Нагадаю вам, в більшості випадків, коли доводиться знімати баласт, скидати, спочатку скидають один мішок найважчий, потім легший, потім легший, потім легший. Якщо куля не летить, вона вже нікуди й не полетить. І оці мішочки з лайном, які викидають по черзі, вони призводять до того, що викидають всі ці мішочки з лайном, в кінці кінців залишається одна куля, а вона все одно нікуди не летить. Оце, мені здається, чекає нашу доблісну Банкову. Я очікую, що всі, всі поступово будуть іти у відставку по мірі заміни їх людьми неприйнятними для Зеленського. Що це можуть бути за люди? Я не знаю. Побачимо. Я, це не від мене залежить, це залежить від того, який тиск буде на Заході, як це все буде діяти. Але ключове, Маркарова, як ми бачимо, не погодилася. Розмова була. Розмови про те, що вона займе посаду е, значить, Єрмака теж були. Але вона погодилась бути радником, а головою не погодилась. Цікаво, що Маркарова дуже, ну, як би це сказати, неприйнятна фігура для американців. Ви пам'ятаєте, як її з тиском витіснили з посади, як вона <clears throat> була в клінчі з цим Трампом, її нарешті таки прибрали. І тепер, дивовижно, Зеленський, який нібито хоче знайти спільну мову з Трампом, хотів призначити керівницею свого офіса знову ненависну для Трампа. Ну, тоді був Єрмак ненависний, а зараз мала стати ненависною Маркарова. І що? І, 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 і що толку? Це такий пошук компромісу? Ні. Тобто Єрмак е, два повинен бути якимось таким, якого не приймають американці. А значить, Буданов не може бути, і Федоров не може бути. Де ж такого взяти ще? Я прямо дивуюся. От. Тобто ми побачили, що е, переміни, які відбуваються на Банковій, вони відбуваються не з доброї волі Зеленського. А це просто таке колективне рішення деякої групи, яка вирішила очиститися від ненависного всім, крім Зеленського. Єр... Слухайте, а може і Зеленський знав, що він, ну, ну буває ж таке, знаєте, що Чоловік бив, бив жінку, думав, що вона вже нікуди не дінеться, а потім в якийсь момент поїхав у відрядження, приїжджає, жінки вже немає, вона скористалась моментом. Тут буває таке в стосунках між людьми теж, коли здається, що все абсолютно нормально, і тут настає такий момент, коли хтось вирішив звільнитися. От Зеленський вирішив так потужно заявити, бо з'явився зовнішній повод, привід. Таке ж може бути. Ну, ну, булінг, значить, там все це відбувалося, його там тримали під контролем, і тут у нього є можливість вирватися. І тепер він разом з іншими, кого булив Єрмак, хочуть побудувати нову під державу підбульних агентів. Да? Ну, побачимо, це все смішно, але менше з тим. Умєров поїхав, провів перемовини. Не вірю в те, що там було щось хороше. Хороші були заяви всіх, що все було чудово. От, але м, толку від цих перемовин нема ніяких, тому що ми побачили, що дуже активізувався Трамп е, по Венесуелі. Він е, вже поставив ультиматум, щоб Мадуро прибрався геть. Їм він йому обіцяв гарантії недоторкності йому і родині. До речі, те, що я вам розказував, що буває в таких випадках, не суд, не переслідування, а гарантії. Ну, умовно кажучи, посварився Трамп з Зеленським, сказав, прибирайся з країни, залишай повноваження, забирай своїх дітей, дружину і свої гроші і втікай, я тебе не чіпаю. От приблизно з Мадуро відбувається таке. Мадуро не погодився, торгується далі, хоче вісімнадцять місяців, а для Трампа треба навіть вісімнадцять днів багато. Чому поспішає Трамп? Тому що йому треба запускати план Б. План Б – це коли головна операція не вдалась і треба запускати додаткову. Нагадаю вам, що великі довгі перемовини перший раз, коли були з Путіним, з росіянами, які закінчилися зрештою Стамбулом два, провалились, тоді був удар по Ірану. Потім була Аляска, яка теж провалилась, і тоді був удар по Газі, але там відбулося все як мирні перемовини. І тепер, коли провалився третій великий тур перемовин з <laughs> Росією, повинен бути Венесуела. Може бути як Іран, тобто удари, а може бути як Газа, тобто мир і кукуруза, і потискання рук, і втеча Мадуру, і так далі. І так далі. Який варіант, зрештою, виграє, вибудується, я не знаю. Та й Трамп не знає. Він знає, що якийсь варіант буде. Венесуела буде планом Б. А який з тих планів Б по Венесуелі спрацює, ніхто не знає. Стежте за подіями. <clears throat> Буду вам розповідати. І, будь ласочка, підписуйтесь на мій канал, поширюйте, будь ласка, ставайте спонсорами каналу. Я давно не закликав вас ставати спонсорами, тому що ми проводили великий збір для батальйона безпілотних систем чотириста двадцять восьмого «Тінь». І от ми збирали півмільйона, і ми їх зібрали. Дуже сподіваюся, що скоро я вам покажу відос з подяками і так далі, і так далі. А ми вже тепер вільні люди, можемо не донатити кілька днів нікому, бо батальйон знов збирається просити нас про різдвяний подарунок. Будемо допомагати. А поки я вас прошу стати спонсором мого каналу. Спонсор мого каналу – це тридцять п'ять гривень в місяць або сімдесят, якщо у вас є повноваження. Там є й дорожчі пакети, але дорожчі пакети то вже для моїх однодумців, які вже точно готові витратити серйозні гроші. Таке. Так що дякую вам ще раз. Підписуйтесь, підписуйтесь і чекаємо сьогодні хороших новин. Вони обов'язково будуть і, можливо, навіть щодо Єрмака. Слава Україні!